Привіт, я Олена, і на мені светр з оленями, блискучі тінюшки на повіках, а це означає, що прийшов час буктюб сюрпризу новорічного. Мені він прийшов від Катерини з каналу Читаємося. Посилання на її канал буде в інфобоксі, завітайте, будь ласка, дуже цікавий канал. А ми почнемо. Я вже розрізала ножичком скотч, зараз буду відкривати. До речі, ось така прикольна коробочка, хтось скуповується в Додосокс, я теж інколи там скуповуюсь. Але зараз тут буктюб-сюрприз і ось так гарно запакований. Люблю екопакування, менше плівки, менше всілякого пластика і о, тут кожна річ, вона з якоюсь міні-листівочкою. І, звичайно, ось така листівочка, ну це мені, це я вже сама собі прочитаю. Але дуже все мило. Я почну, як воно лежить. Тут є якась підказка. Трохи естетичного задоволення. Я люблю естетичне задоволення. І взагалі воно запаковано, прям це картон. Просто реально круто заморочились з пакуванням. Так. Тут QR-код, якщо його зісканувати, але я зараз звук пишу на телефон, я трошки пізніше його зісканую. О, це наліпки. Вона робить наліпки? Чи це інші наліпки? Взагалі буде круто, якщо вона робить ці наліпки, тому що ось така дівчинка, і тут дівчинка з QR-кодом. Я потім вставлю... Тут ще щось є. О, вау! Круто! Це такі дуже щільні закладинки. Ось. І тут лами, зимовий настрій. І, ну, лами найкращі, от серйозно. Просто шикарні наліпки. Дякую. Так, ну це книга. Книгу ми залишимо на потім. Це щось м'якеньке. До новорічного столу. Невже це серветки? Ну, типу, знаєте, такі на стіл або скатертину. Ну, скатертина, напевно, що ні. Але, можливо, якісь серветки чи якась декоративна така штука, знаєте, яку посередині кладуть. А, серветки, так. <laughs> Це, я не знаю, буде відсвічувати чи ні. Тут такі сніговички прикольні. <laughs> Так, ну, це... Я знайшла там щось маленьке. Боже, скільки тут всього, але для холодних вечорів. Можливо, тут щось типу чаю, тому що, мені здається, тут щось таке. Або набор для глінтвейну, чай. О, класно. Апельсин розмарин. Дякую. Я ще не пила, мені здається, такого. Апельсин розмарин, фруктово-трав'яний. Дякую. Дякую, тому що в мене зараз лишився тільки чорний з бергамотом. Треба розширяти свої горизонти чаїв. Взагалі-то я люблю такі різні трав'яні збори. Ну, просто інколи думаєш щось купити, а потім думаєш, а може щось не сподобається, але в кав'ярнях я завжди намагаюся експериментувати. Далі щось таке ж м'якеньке, аби було тепло. Шкарпеточки, так? Скажіть мені, що це шкарпеточки. Так, шкарпеточки! У мене ще немає таких шкарпеток від Dodo Socks. На мені ось і зараз від Dodo Socks шкарпеточки, але таких немає. Дякую. Дякую. До речі, тепленькі. Так. Так. 36-38. У мене якраз 36 розмір буде якраз. Тепер я бачу щось типу цукерки, напевно. Хоча ні. О, тут, напевно, якась прикольна ручка. Тому що я відчуваю щось тоненьке, а тут щось потовщення. Можливо, це або олівець, або ручка. Ну, відкривайся. <laughs> Це ручка. А воно знімається? Ні, воно не знімається. <laughs> Ось такий сніговий чоловічок на паличці. <laughs> Прикольно, дуже дякую. Ось це просто така мімімішна штука. Дякую. Так, і... О, ну це, напевно, що шоколадка, так? Щось до чаю. Ну, чай в мене вже є. Тепер буде щось солоденьке до нього. Ой, ну такий папір з ведмедиками просто шикарний. Я коли свій буктюб-сюрприз обгортала також, я, на жаль, не знайшла десь тут поблизу в себе ось такого крафтового класного паперу, але, в принципі, я подивилась, що той папір, який я придбала, також він не ламінований, тому повинно бути все добре. О, це Мілка, здається.
Так. Ох, з горішками. На багато вечорів мені чаю і шоколадки. Люблю шоколадки. Ну і тепер тут вже пусто. Я взагалі давала посилання на свій вішліст, який я зробила в Google документах ще минулого року. У мене дуже багато відео є про те, що я бажаю. І я потрошку його доповнювала, хоча от я вжахнулася, що там більше 150 книг в бажанках. І я просто не знаю, що із цього всього <laughs> обрала Катерина. Усі тварини але деякі тварини... А, усі тварини рівні, але деякі тварини рівніші за інших. Ну, типу, це не схоже за розміром на замок тварин. А що ще може бути? Усі тварини рівні, а деякі рівніші за всіх. Колгоспа тварин у моїх бажанках, мені здається, немає. О, так, але є ось ця штука, де є колгосп тварин. Я на цю книжку дивилася дуже давно. Тут 1984 колгосп тварин. Я читала і ту, і ту історію. Просто 1984 дуже давно, треба її оновити. Колгосп тварин пару років тому я читала, слухала в Абук, начитка Притули просто шикарна. Але я не могла втриматися від того, щоб захотіти ось таке видання від KM Books, здається, тому що воно шикарне і ідеальне для мене. І я люблю ці оповідання, і я хочу їх мати фізично. Тож, можливо, це і привід перечитати 1984, який я роман читала лише в школі, і він відтоді мій улюблений. Так, а ось це замість бою биків у нас вийшло бій дураків. У нас замість бою биків у нас вийшов бій дураків. Ну це ж не може бути Тореадора з Васюківки? Тому що, мені здається, ну воно величеньке, важкеньке, але ну просто Тореадора з Васюківки, мені здається, ілюстроване видання, яке в мене в бажанках, воно дороге, я навіть не дивилася останній час, скільки, ага, як його розплутати, скільки воно коштує. Нарешті я звільнила. Невже це Тореадора з Васюківки? Серйозно? Та ну, серйозно?
Боже, Катя, Катерина! О, це моє щастя! Дякую! <laughs> Серйозно! Це просто шикарно. Дякую, дякую, дякую. Тому що взагалі-то я їх не читала в дитинстві. От серйозно, шкода дуже. Я про них почула вже в дорослому віці, тому що, на жаль, в моєму зросійщеному середовищі і зросійщеному дитинстві ми читали інше, шкода. От, але мені дуже хотілося, я думала спочатку послухати Вабук, там вона з'явилася, ця історія, але потім я побачила, що Абаба буде їх видавати в ілюстрованому виданні, типу як Гаррі Поттер, і я така, я хочу, але мені здавалося, це щось таке дуже далеке. Мені здається, це ж перший том, так? Чи я щось не пам'ятаю, чи вони все в одному зібрали, треба подивитися, але це просто класно. Я минулі новорічні свята, окрім 22-го року, звичайно, читала Гаррі Поттера. Зараз на новорічні свята, от серйозно, все відкладаю. Я зараз дуже мало читаю фізичного, слухаю більше, але ось це я буду читати на новорічні свята, незважаючи на те, що, скоріш за все, це літня історія, так? Але це класно, класно, класно. Я вас також запрошую дивитися всі інші відео про новорічні BookTube-сюрпризи. Я думаю, за гештегом, який ви там побачите в інфобоксі, також можете інші знайти або зайти на нашу BookTube-спільноту, посилання також в Facebook буде, і там посилання на телеграм-канал, там також будуть з'являтися ці відео. Взагалі, я це розпаковую 7 грудня, майже на <laughs> Святого Миколая, трішки пізніше, але отримала я його на Святого Миколая, але я просто не знаю, коли я змонтую, тому що мій ноутбук в ремонті, його... Мені кажуть, що, скоріш за все, віддадуть наступного тижня, але who knows, будемо сподіватися. Тому все ж таки, я думаю, що так чи інакше я встигну до Нового року, і напевно, що зараз вже більше новорічних таких BookTube-сюрпризів вже є на каналах моїх колег, скажімо так. Я не втримуюсь і відкрию. От серйозно, я хочу подивитися. Це реально просто ж... О, ви подивіться на ці форзаци. Боже, це реально я... Я обожнюю, я обожнюю. Ні, я не кажу, що ця обкладинка погана. Так само, як я не кажу, що обкладинка Гаррі Поттера, суперобкладинка погана. Але однозначно, як і Гаррі Поттер, я буду ось це ось так тримати в себе на поличках, тому що ось це ідеально. <laughs> І вона, типу, така фактурна. Єдине, що воно, як в Гаррі Поттері, не блищить, ось цей напис, але Ви подивіться на ці ілюстрації, як воно вам там не відблискувати буде. Тобто, це шикарно. Це просто шикарно. Дякую, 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 дякую. Тож, так, всі посилання, лінки ви знайдете в інфобоксі на канал Катерини також. Щиро дякую, дуже-дуже класний BookTube-сюрприз. І я дуже рада, що я повернулася до такої ініціативи, тому що минулого року я все ж таки взяла таку паузу. Але це класно і збирати, і отримувати. Тож так, якщо ви хочете подивитися більше таких позитивних відео про BookTube-сюрпризи, welcome, дивіться в інфобоксі, слідкуйте за BookTube-блогерами і блогерками. А всім дякую, далі буде!